Якщо у вас фігура А або трикутник, раджу обирати акценти в верхній частині тіла, щоб балансувати фігуру. Топ три моїх поради, як можна балансувати фігуру А. І перша рекомендація — це е, створити об'єм зверху, щоб балансувати фігуру. Це можуть бути якісь е, жакети з об'ємними плечима, це можуть бути блузи в стилі бохо, це можуть бути оверсайз сорочки. Е, і що дуже класно, додатково можна заакцентувати увагу на талії. І тут друга рекомендація — це яскраві акценти в верхню частину тіла. Тобто це можуть бути якісь яскраві светри, принтовані сорочки, принтовані светри, це можуть бути просто светри, які додають також об'єму і виглядають супер яскраво. Це для любителів яскравих акцентів в образах, тобто це, ця рекомендація йде не для всіх. Третя порада — це багатошаровість в образах. Обожнюю цю багатошаровість, тому що а, саме восени можна зручно експериментувати. Влітку не виходить ця багатошаровість, бо супер жарко, а восени додаються жакети, кардигани, тренчі, і тут а, можна розгулятися. Я назвала всього лише три прості прийоми в моїй роботі, їх набагато більше, але а, якщо вам відгукнулося, ви можете написати, а, який тип фігури у вас, щоб я розібрала і дала рекомендації для вашого типу фігури. А ти можеш поки підписатися, щоб більше надихатися стилем і розвивати свій власний стиль.